Долине вість у вік прийдешній про те, як чоловік тутешній пішов зі змієм на двобій і мир приніс землі своїй.
Микито! Микито! Микито!
Іду, тату. А я б теж переміг змія.
Підрости трохи.
Та ви послухайте натомість про ті діла новішу повість.
Значить, змій відродився. Тільки в новій подобі. І має ще більше злої сили. Його треба знищити.
У царство, де живуть химери, де пахнуть чарами печери, де в напівтемряві боліт недобрий зачаївся світ, у царство демонів і зла сміливця стежка повела, тремти, нечиста сило всяка, бо йде Микита Кожум'яка.